Троянські коні Путіна. Хто вони? У цьому відео я розкажу, як Путін абсолютно без жодного пострілу і бою розвалює та захоплює Європу, розвалює НАТО. Та також розкажу, чому будь-які результати переговорів Путіна на даному етапі влаштують. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили його. Звісно, запрошую тих, хто бачить мене вперше, підписатися на мій канал. Ну і також пишіть коментарі під цим відео. Отже, видання Bloomberg опублікували статтю, в якій зазначають, що Путін впливає на Європу як ніколи і розвалює, власне, її зсередини. Коли Словаччина стала однією з перших країн НАТО, яка надала військову допомогу Україні, її міністр оборони не зіткнувся з критикою з боку опозиційних партій. Чого він не очікував, так це того, що його будуть розслідувати і, власне, звинувачувати за зловживання владою, отримання хабаря і державну зраду. Ярослав Над є фігурантом 5 кримінальних справ і розслідування Міністерства внутрішніх справ трохи більше ніж через рік після того, як прем'єр-міністр Роберт Фіцо повернувся на посаду під час кампанії з припинення поставок зброї до Києва. Це суто політичний процес, сказав він в інтерв'ю в Братиславі, розмірковуючи про можливість свого ув'язнення. Однак це мене не зламає, сказав Над. Незалежно від того, буде ув'язнений Над за допомогу Україні чи ні, його скрутне становище вже проливає світло на те, як лідери, кишенькові лідери континенту європейського з'являються, щоб розірвати єдність з Європейським Союзом і НАТО та пропонувати президенту Росії Володимиру Путіну зручних союзників у критичний момент. Націоналістичний крен у таких країнах, як Словаччина, Австрія та Хорватія, а також Угорщина, ставить під сумнів підтримку України саме тоді, коли президент Володимир Зеленський перебуває, ну так би мовити, на задньому плані після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Фіцо, який минулого місяця відвідав Путіна в Кремлі, щоб обговорити постачання газу, показує, як швидко все може змінитися. Він перетворив Словаччину з вірного союзника України на союзника, який часто повторює наратив російського лідера Путіна про війну в Україні. Він підтримує прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який протягом тривалого часу був найефективнішим руйнівником Європейського Союзу, який наполегливо ставить під сумнів підтримку блоком України та закликає припинити санкції проти Росії. Орбан більше не самотній, сказав Габор Дьорі, політичний аналітик Policy Solutions у Будапешті. ЄС, ймовірно, все частіше і частіше стикатиметься з глухим кутом, оскільки йому буде важко подолати інакомислення націоналістів. Ці групи отримали підтримку швидше, ніж в решті Європи, оскільки громадяни борються зі сплеском цін на енергоносії, які Багато хто звинувачує цей сплеск саме через війну в Україні і звинувачують Україну, сказав Дьорі. Це зробило їх більш схильними до риторики ультраправих фракцій, які виступали проти імміграції, засуджували допомогу Україні та приєдналися до адміністрації Трампа. На Заході Австрія готова висунути свого першого ультраправого канцлера з часів Другої світової війни. Герберт Кікл чітко дав зрозуміти, що підтримка санкцій суперечить традиційному нейтралітету країни Австрія. У південній Хорватії виборці цього місяця переважною більшістю голосів переобрали президента Зорана Мілановича, колишнього соціал-демократа, який виступав проти військової допомоги Києву, наклав вето на навчання українських офіцерів і засудив розширення НАТО як глибоко аморальне. Міланович має більш обмежені повноваження як глава держави і на початку засудив російську агресію, але він звинуватив Вашингтон і НАТО у веденні проксі війни з Росією через Україну. Слова, які принесли йому похвалу від російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Уряди, які були надійними західними партнерами, знаходяться під загрозою деінде. Минулого року політичний істеблішмент Румунії пішов у штопор після того, як ультраправий маргінальний кандидат Калін Георгеску вийшов із невідомості та переміг у першому турі президентських виборів. Його шлях був притуплений, коли Вищий суд Румунії, посилаючись на попередження безпеки про іноземне втручання, анулював результати, призначив нове голосування на травень 2025 року. Георгеску, який виступав проти НАТО і хвалив Трампа, а також Путіна, тим часом накинувся на істеблішмент, назвавши рішення суду державним переворотом, організованим глобалістською системою. Хвиля наближається, сказав румуно-американському правому радіоведучому Алексу Джонсу в інтерв'ю подкасту 17 січня, назвавши результати минулорічних виборів в Австрії та Хорватії частиною ефекту сніжної кулі суверенітету. Словенія та Чехія – це дві інші країни в регіоні, де кандидати від істеблішменту можуть повернутися на посади, навіть якщо ці цифри не обов'язково збігаються з Кремлем. Тобто, якщо цифри вірогідності їх повернення такі, як прогнозує собі Кремль. Опитування показують, що чеський мільярдер Андрей Бабіш значно випереджає нинішній коаліційний уряд, тоді як лідер правої словенської опозиції Янес Янша є першим фаворитом виборів наступного року. У Болгарії глава держави Румен Радев закликав зняти санкції з Москви. Сербія, яка не є членом ЄС, де сильний президент Олександр Вучич стикається з масовими протестами через обвал даху на залізничній станції, може виявитися застереженням. Але цього місяця регіональний зсув був найбільш помітним у Словаччині. Фіцо підняв, а потім відмовився від цього можливість майбутнього за межами єС і НАТО, заявивши, що ці інституції ризикують залишитися лише в підручниках історії. Через кілька днів він звинуватив організаторів антиурядових протестів, а також ЗМІ та опозицію в організації державного перевороту. Минулої п'ятниці противники Фіцо та його проросійських позицій влаштували найбільшу демонстрацію в Братиславі з моменту його повернення до влади у 2023 році. Хоча вибори відбулися більш ніж 2 роки тому, вуличні протести після звинувачень у корупції та вбивстві журналіста-розслідувача та його нареченої призвели до його усунення в 2018 році. Це тоді, коли Фіцо зняли, власне, усунули через ось такі скандали. Загострення риторики словацького прем'єра і відображає глибшу проблему для ЄС, оскільки все більше чиновників наполягають на інтересах Росії замість об'єднаного європейського блоку. Так вважає Григорій Месезніков, керівник Інституту громадських справ Мозкового центру в Братиславі. Вони стали троянським конем, приймаючи рішення сприятливі для Росії, які могли мати абсолютно руйнівний характер для Європейського Союзу, сказав він. Ну і повернемося до Нада, якого, власне, звинувачують у допомозі Україні. Він, який обіймав посаду міністра оборони протягом 3 років до травня 23-го року, заявив, що він став мішенню лише за виконання обов'язку НАТО, доставляючи в Україну боєприпаси, винищувачі МіГ-29 і ракетні системи С-300. Але небезпека для Європи криється глибше, ніж злам через Україну. Це може підірвати весь проєкт інтеграції в Європейському Союзі, сказав він, обговорюючи репресії, спрямовані проти нього. Я сподіваюся, що це допоможе народу Словаччини об'єднатися проти зла, яке керує нами зараз, сказав він. Отже, цього року і наступного у Європі буде низка виборів. Почнеться все з Німеччини, там обиратимуть канцлера, і там також ультраправі хочуть прийти до влади. Потім інші країни Європи, та ж Австрія. І ми розуміємо, що путінські, власне, кишенькові політики можуть дістатися до влади. І це може розвалити Європейський Союз і розвалити, власне, Північно-Атлантичний альянс НАТО, в який ми прагнемо вступити. І це дуже небезпечно для всього континенту і для глобальної світової безпеки. Ну а заяви Трампа з приводу Канади, Гренландії теж, не додають оптимізму. І це дуже на руку зараз абсолютно кому? Звісно ж, Путіну. Гібридні війни Путіна – це не тільки перерізання кабелів інтернету і інші диверсії, і замахи на вбивство. Це ще і ставлення своїх, власне, людей на серйозні і вищі посади у Європейському Союзі, щоби змінити ситуацію, щоби постачання зброї Україні не відбувалося. Власне, Путін зараз може погодитися з Трампом на будь-які умови у намаганні Перечекати, поки Трамп почне захоплювати Гренландію, почне торгівельні війни, почне, можливо, реальні війни з колишніми ще вчорашніми союзниками Сполучених Штатів Америки. І коли світ буде у такому хаосі, тут буде вихід Путіна через своїх політичних ставлеників у Європі. І, власне, без жодного пострілу він зможе розвалити Європейський Союз, розвалити НАТО і захопити все, що йому заманеться. Ось в чому глобальна небезпека, ось що треба розуміти Європейському Союзу. Ну, а українці, власне, мають на себе лише розраховувати, бо бачимо, що світ нестабільний, тим більше з приходом Трампа. Розраховувати на себе дуже складно, звісно, нам важко, звісно, ресурси у нас не такі, як у Російської Федерації, проте тільки об'єднання нашого суспільства зможе допомогти, зможе зупинити Росію, зупинити агресора і відкинути її від України. Що, власне, і закликаю вас робити. В описі цього відео є вся детальна інформація про те, власне, як допомогти силам оборони через полтавських волонтерів, які регулярно збирають на потреби тих, хто на самому нулі. Всі потреби термінові, абсолютно на різні позиції. Тож, молю вас, закликаю, скористайтеся інформацією в описі цього відео, під цим відео. Там є всі реквізити. Навіть ваші 10 гривень стануть у нагоді, повірте, це теж може змінити ситуацію. Ну і, звісно, закликаю тих, хто має таку можливість і бажання, підтримати мій канал, який зараз переживає, на жаль, не найкращі часи. Буду вдячний за вашу допомогу. Частина з цих коштів направляється на потреби Сил оборони. Ну і, звісно, мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Інших засобів та методів фінансування я не маю. Тому буду вам дуже і дуже вдячний, друзі. Ну а ваша вподобайка, коментар, підписка на мій канал і рекомендація мого каналу теж допомагає розширювати аудиторію. І вірогідність того, що з'являться люди, які мають і можливість, і бажання допомагати і армії, і моєму каналу у розвитку, збільшиться така вірогідність. Тож буду вам вдячний і за це. Дякую, що додивилися. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!